І вуаля! Квашена капуста, купа вітамінів. В такий час вірусний, те, що треба. В магазині ви таку точно не купите, тому що тут той баланс, що треба, кисло, солоденький, цибулька, олійка, ну, не знаю. Їсте таку капусту і не хворієте цілу зиму. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні з вами будемо готувати квашену капусту. Або ферментовану, або квашену. Зараз такі модні тенденції, все ми ферментуємо, хоча по факту це звичайна квашена капуста, яку робила моя бабуся, ваша бабуся і бабуся вашої бабусі. Тому сьогодні я поділюсь з вами своїм рецептом, як зробити її смачно, цікаво, кольорово і унікально. Тому дивіться відео до кінця, з вас, як завжди, лайк, коментар, підписка, дзвіночки. Ну а ми починаємо. Для рецепту нам, звичайно, потрібна білокачанна капустина, морква, перець солодкий. Я взяв спеціально три види: червоний, зелений і білозірку. Далі для гостроти я взяв дрібку любові гостреньку. Далі новий продукт – це сіль українська і цукор. В принципі, все, нічого складного. Давайте починати. Звичайно, в ідеальному випадку це треба спеціальна терка для шинкування капусти або звичайна терка. З однієї сторони там є такі штучки, оце спеціально для капусти. У мене немає того, ні іншого, тому зараз я вам покажу, як це можна нарізати ножем. А ви самі приймете рішення, як вам зручніше. Почнемо ми, звичайно, з капустини. Беремо капусту, розріжемо її спочатку навпіл. Далі вирізаємо качеришку і качан. Ще, до речі, як у вас називається ця частина капусти. Це. Я завжди в дитинстві любив її їсти. Ну, що треба? Все інше можемо туди, в чорний ящик. Тепер наріжемо на зручні шматки, щоб потім ми могли собі її шинкувати. Я думаю, так буде достатньо. І тепер по схемі, як в борщі, я вам вже показував. Ось так для зручності собі на ось такі сегменти її розбираємо. Все. І починаємо шинкувати. Це можемо поки сюди прибрати. Поїхали. Ось так трошки придавили і поїхали.
Для приготування ферментованої або квашеної капусти, звичайно, краще використовувати скляну банку або ось такий харчовий пластик. Бачите, відро у мене таке серйозне є. Для нарізки можна використовувати залізні миски, але для уже коли ви там все скинете, залізне краще не використовувати, тому що воно буде все окислятись. Розумієте, так? Ну і продовжуємо далі шинкувати капусту. Коли капусту з вами нарізали, переходимо до перців. Як ми з перцями будемо з вами робити? По-перше, нам треба його зрізати з мінімальним відходом. Як це зробити? Я вже вам показував, покажу ще раз. Тобто можна зрізати так, можна зрізати ось так. Але отут постійно, от у кухарів така от фішка, оцю частину повністю зрізати. А можна зробити ось так, дивіться. Оп. І нарізати під ось таким кутом, бачите? І тоді у вас, тобто ви ріжете так, оп. І у вас нічого не залишається. Тому візьміть на заміточку. І як ви бачите, по такій технології у нас відходів, ну, це якщо ще також забрати, взагалі немає, бачите? Тому ставте лайк, якщо це було вам корисно. Далі, звичайно, нам потрібно вирізати ось ці білі прожилки. Оп. І тепер можемо нарізати. Дивіться, якщо у вас ніж не гострий, то рекомендується нарізати шкіркою вниз. Так як у мене ніж гострий, я собі можу дозволити нарізати ось так. Думаю, соломкою буде якраз те, що треба. І поїхали нарізати. Друзі, запускаю терміновий збір розвідникам 152-й окремій розвідроті 250 тисяч гривень на Т4 бус для виконання бойових завдань. А за це розіграю свій ніж, серп, я знаю, що ви давно хотіли. Майже в ідеальному стані, тільки пару раз робив ним шоу-подачу. За донат від 100 гривень ви можете взяти участь в розіграші. Для цього вам потрібно задонатити. Якщо донатите з іншого банка, обов'язково указуйте свій номер телефону для того, щоб ми могли з вами зв'язатись. Один номерок, одна можливість. Більше номерків, більше можливостей. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні! З зеленим перцем і білозіркою робимо те ж саме. Перці нарізані. Тепер з вами переходимо до моркви. Що саме цікаво? Моркву, <laughs> зараз буде важливий момент, будемо натирати на терку. Тому що це, в принципі, тут от взагалі ніякого значення немає. Можна, звичайно, взяти ще таку економку, знаєте, як для корейської моркви.
Але я вибираю ось таку терочку. І прямо у відро, ось сюди, відро я помив зверху і знизу. Можна ставити його на дошку. І тепер натираємо прямо сюди. Коли ми все з вами понатирали, понарізали, тепер давайте трошки теорії. Що таке взагалі квашення? Або ще це називається лактоферментація. Тобто молочно-кислі бактерії утворюються за допомогою чого? За допомогою солі. Вони до неї локальні. Тобто є два види бактерій, які з соллю дружать і які з соллю не дружать. Тобто, які існують в солі і які помирають в солі. Так ось для того, щоб нам можна було контролювати ось це бродіння, цю ферментацію, це квашення, нам треба зробити так, щоб для бактерій, які гарно живуть в солі, були класні умови. Які це умови? По-перше, в цьому виді ферментації не має бути повітря, тому що ці бактерії молочнокислі, вони в повітрі не живуть. Тому що ми робимо? Перше, або ми це вакуумуємо, вакуумні пакети, або ми його погружаємо в розчин, або, як ми знаємо, ми можемо його просто поставити під гніт такий, і буде ці всі овочі наші виділяти розчин, виділяти сік, і воно буде погружене в розчин. Таким чином, там ці молочнокислі бактерії будуть класно розвиватись, жити і сквашувати наші продукти. Сквашувати можна що завгодно. Як на мене, мій топ – це малина. Молочнокисла бактерія з малиною сквашує її ідеально. Тепер пропорція. Стандартна пропорція, яка може бути однакова для будь-яких продуктів, це 2% солі від маси продукту. Тобто, наприклад, якщо ми беремо з вами капусту, так, наприклад, 2 кг, і порахуйте, ми беремо 2% солі від 2 кг. Якщо у нас тут, наприклад, наразі 1,5 кг капусти, 200 г моркви, перця 100-180, ми це все приплюсовуємо і беремо 2% соля від всієї маси. Тоді у вас буде правильна реакція молочнокислого бродіння. Але, як ми знаємо, ферментовані лактоферментацією продукти, вони кислі. А коли ви берете продукт, ну це якщо вони взагалі, наприклад, там немає там ніякого цукру, наприклад, капуста, вона буде кисла. Звичайно, тут ми додаємо моркву сюди, додаємо сюди перець болгарський, там є цукор. Да, хтось може сказати, та того цукру буде достатньо. Окей, питань немає. Але для того, щоб, по-перше, пришвидшити процес, по-друге, для того, щоб збалансувати смак і зробити його таким приємним, кисло-солодким. Чому мені дуже подобається ферментована лактоферментація малина? Тому що в неї класний баланс цукру і солі, коли ми це все заферментуємо. Тут такого балансу треба, щоб отримати такий баланс, треба додати цукор. Я додам сюди на цю всю масу 1% цукру. Тобто солі ми візьмемо 2, цукру 1.
Розумієте? І також сюди, наприклад, бабуся моя додавала чилі перчик. Я не додаю чилі перчик, тому що в мене є найкраща спеція дрібки любові. Гостренька, коли хочеться гостренько, тут входить аж 9 різних перців, і сичуанський, і каєнський, і рожевий, білий, зелений, чилі пластівці, паприка копчена, духмяний, чорний і білий. Не знаю, казав, та і білий. 9 перців. Тому ми додамо трошки перцю, ви можете взяти чилі на свій смак, можете взагалі без гостроти. І, звичайно, сіль. Сіль, коли ви робите якусь ферментацію, особливо лактоферментацію, не можна використовувати йодовану. Тому що якщо ви використаєте йодовану сіль, йод вб'є бактерії, ці всі, які дружать з соллю. Тому сіль тільки звичайна. І тому по такому випадку я запустив нову лінійку в дрібки любові солей. В даному випадку це сіль українська з хріном та гірчицею, яка підкреслить ці всі смаки. І її ми з вами будемо використовувати. І так, відважили, друзі, 20 грамів цукру. І я взяв 45 грамів своєї солі української з хріном та гірчицею. Чому не 40, а 45? Тому що 2% від цієї маси, у мене тут рівно 2 кг общої маси, це буде 40 грамів. Так як у мене тут не чисто сіль, а ще і хрін, і гірчиця, тому я взяв 45 грамів. Якщо брати чисту сіль, то це рівно 40, але не йодовану. Ось так воно, друзі, гарно виглядає. Має такий пікантний, класний український смак. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. З'єднуємо капусту нашу з морквою. І нам треба її зараз буде добре, добре пожмякати. Одягаємо рукавицю, додаємо сюди сіль. Так. І додаємо цукор. І тепер беремо руками ось так і гарненько його мнемо. Візьмемо зовсім трошки гостренької спеції дрібки любові. Достатньо. Додаємо сюди перець. І тепер, друзі, міняти вже нічого не треба. Ви і так бачите, що воно вже відсотків на 40 зменшилось в об'ємі. Нам треба просто перемішати, щоб все у нас було однорідно. Перець був всюди, все було яскраве, різнокольорове. Дуже мені подобається. Три перця різного кольору зробили своє діло. Все. Тепер, що ми робимо далі?
Та що ми робимо далі? Зараз я покажу вам. <laughs> Беремо, як там деякі підписники пишуть, поминальну тарілочку. <laughs> Кладемо її ось так. Оп. І притискаємо. О, так от. О, вже дивіться, бачите? Вже скільки он соку пішло. І тепер що ми робимо? Ставимо сюди ось таку тарілку. Дуже обережно. Ось так. Оп. Все. І виходить, у нас воно буде під тиском стояти, ну, я не знаю, давайте 3 дні. Почнемо з 3 днів. Чим довше, тим воно буде кислішати. Це, в принципі, розумієте. Якщо під отаким гнітом 3 дня, і будемо пробувати. Сподобається по смаку, будемо подавати. Не сподобається, поставимо іще на 2 дні. Пройшло 4 дні, і в нас вийшла дуже смачна квашена капуста. Подивіться на неї. Звичайно, вона стояла під мискою з водою. Ось такою, ви бачили, так? Тільки що я це все забрав, рідина виділилась, вона почала кислішати. І чим довше вона буде стояти, тим більше вона буде кислішою. Але вже її можна ставити в холодильник, і вона буде там у вас спокійно до місяця зберігатися. Але я думаю, ця кількість пройде набагато швидше. Зараз ми її з вами подамо. Я її подаю завжди з цибулькою, з олією, тому давайте це і зробимо. Але хотів ще сказати деякі моменти про ферментацію чи квашення. Окрім того, що важливо, щоб було 2% солі від всієї маси продукту, щоб не було повітря, тобто або в рідині знаходився продукт, тому що молочнокислі бактерії, вони не живуть, коли є повітря. Це важливо. Але є ще третій важливий момент – це температура. Розумієте, так? Тобто, чим нижча температура, тим довше буде відбуватись процес ферментації. У нас ця капуста стояла при кімнатній температурі 4 дні, і вона вже почала кваситись. Тобто, чим довше вона буде стояти, тим швидше вона буде кваситись. Але якщо б ми цю капусту поставили так само під гніт, під вагу і в холодильник, то в нас би вона за 4 дні не зробилася. Це треба було б мінімум, я не знаю, там 7-8 днів. Тобто, ну, розумієте. І чим вища температура, тим швидше процес. Чим нижча температура, тим довше процес. Все, тепер точно давайте їсти. Візьмемо капусту і перекладемо в миску. Тут ми будемо її замішувати і потім вже перекладемо на подачу. Пів цибулинки. Я взяв синю, для того, щоб ще додати кольорів. І наріжемо її. Це у нас тут шкірочка. І наріжемо її дрібним кубиком.
Так. І шинкуємо. Опа, серцевинка. Бачите, цибулька попадається вже така трошки стара всередині. Перекладуємо цибулю до капусти. І залишився останній штрих. Заправляємо оливковою олійкою. І вуаля! Квашена капуста, купа вітамінів. В такий час вірусний, те, що треба. В магазині ви таку точно не купите, тому що тут той баланс, що треба, кисло, солоденький, цибулька, олійка, ну, не знаю. Їсте таку капусту і не хворієте цілу зиму. Тому обов'язково приготуйте, подивіться відео, яке тут виб'ють. Ну а я пішов їсти капусту. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.